Привіт! Дача Франка на зв'язку. У мене сьогодні розпаковка ялинки, яку я дуже хотів. Ялинка називається Кейбаб. Тарарарам. Щас буде розпаковочка. Прислали з Кременчуга. 850 гривень доставка. Я був в шоці. Дуже важка. Ай, колюча. Ялинка блакитна, Кейбаб. N80, C25, 35, 1950 гривень. <laughs> Шикардосна йолка. У мене є ялинка Хупсі, сама блакитна. Вона така маленька, вона цей рік так трошки пережила дуже важкувато літо, тому що жарко було. Треба було її прикривати все-таки. Я цього не зробив. А тепер захотів таку. Я подивився, що в Миколаєві, ну, в нашій жарі, ця ялинка дуже себе прекрасно почуває і літом вона не повинна горіти. Вона, кстати, не така ж там і колюча, прям щоб страшно так було. <laughs> Клас. Така велика ялинка в мене ще не було. Я думаю, що я, мабуть, знімлю, бо це пакет, щоб воно там не за... Щоб було повітря якесь. І лучше якусь щось обмотаю чимось і щоб воно не мерзло. І поставлю на зиму в бесідку. Люди зазвичай купляють ялинки перед Новим роком, а потім виставляють її, как би, а в мене все наоборот.
Це костер. Ось така ялинка Кейбаб. Верхівка трошки така замучена. Прям даже я сказав би, що вона мені не подобається. Але це таке. Весною підуть отсюда такі вже как би бруньки, тут все готові гарні. Піде вверх, і воно це все как би закриється таким. Ай, трошки колюче все таке. Клас. Моя мрія. Зараз обійду, покажу зверху. Оп. Отака вона. Красотка. Обожнюю. Я вже казав, що. Ой, пропало світло у нас. Ой-ой-ой. Ну, на жаль. <laughs> Все, гарного вечора.